Міський голова Конотопа Артем Семеніхін зустрівся з представниками Конотопського ліцею номер десять, стипендіатами та їхніми вчителями. Зустріч ініційована освітньою спільнотою закладу, адже тут навчається найбільша кількість учнів Конотопської громади, яким призначена стипендія міського голови – чотирнадцять з тридцяти двох осіб та три стипендіата голови Сумської О В А. Це талановиті діти, які мають високі досягнення та особливі успіхи в освітній діяльності. Вони є учнями-слухачами Конотопської малої академії наук, переможцями та призерами конкурсів олімпіад як всеукраїнського, так і міжнародного рівня.
Перед вами зараз учні, які удостоєні великої нагороди, це стипендії міського голови. Тому ми дуже вдячні вам за таку нагоду мати цю зустріч і дякуємо за те, що в місті працює така дуже гарна програма. Програма, яка стимулює учнів активно і продуктивно працювати. Тому що коли запрацювала програма стипендіатів, то значно більше учнів долучається до різного роду заходів, тому що є велика мотивація. Це щодо учнів, а щодо вчителів, то теж велика вдячність за підтримку доплат вчителям за результативну роботу з учнями, тому що тільки в великі, великому тандемі учні, вчителі і за підтримки батьків, а якщо ще є підтримка міської влади, то ми можемо отримувати такі достойні результати. Завдяки всьому цьому, я думаю, ми й вийшли на міжнародну арену і вже у місті маємо навіть, ну, наша випускниця має медаль міжнародного рівня. Тому ми за це вам дуже дякуємо і дуже сподіваємося, що будемо і надалі так працювати. Так?
Так.
Молодь розповідала про свої досягнення, захоплення, враження.
Ми б хотіли вам подякувати за наш красивий та атмосферний парк. Наприклад, я там буваю дуже часто зі своєю сім'єю на прогулянках, також з друзями. А ще в нашому класі зародилася така традиція а, проводити виховні години в парку. Це так атмосферно, атмосферно. Ми насолоджуємося красою цього парку та взагалі міста, обговорюємо різні теми. Ну, це дякуємо вам за таку красу, яка дарує нам радість.
Дуже приємно. Ем, Давайте ми купимо штук п'ятдесят отаких от груш. Ви знаєте, ці знайдемо гроші. Оці ті груші такі для, ну, з цього, вони прикольно в парку будуть. І наступне, подив- подивіться такі стільчики розкладні. Зараз вони, до речі, садові, вони дешеві по акціям можуть бути. Це на, на, на весну вони дуже дорожчають. І щоб ми могли от дійсно проводити такі заходи різні там е, в парку, щоб там на стільчиках можна на грушах.
Да, ми до весни виготовимо.
І, і, обов'яз- і обов'язково цю, е, цей самсунговський проектор, на, щоб можна було фільми дивитися.
Це обов'язково, це в мене вже це. Я вам, до речі, хочу сказати, що е, дизайном парку займаюсь не я. Я тільки затвердив його е, концепцію. От концепція це якби, тому що там і раніше був проєкт, ну, некрасивий проєкт. Тоді тимчасово не я був при владі, ми таке зробили, ну зробили. Ми, я переробив концепт, а взагалі душу в цей парк вселяє е, Світлана Самсоненко. А всього лише на парк в цьому році пішло сто тисяч гривень. Робіт там зараз зроблено близько десяти мільйонів.
Ну, доброго дня, мене звати Примак Олександр, я учень одинадцятого класу Конотопського ліцею номер десять. Незважаючи на те, що почав я своє навчання тут лише минулого року, та вже досягнув чудових результатів завдяки сумлінній та відданій праці моїх вчителів.
Ви не вчили текст?
Вчив.
Давайте домовимося так. Ну, ми ж у вас не екзаменаційна комісія, ви тут, ну, готувалися.
Ну, вони ж готували.
Також я є слухачем МАН, переможцем у другому обласному всеукраїнському конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, секція кліматологія та метеорологія, а також посів друге місце у третьому всеукраїнському етапі. Окрім цього, я також брав участь у низці інших конкурсів всеукраїнського рівня, серед яких посідав перші місця. Це перше місце у складі команди у одинадцятому всеукраїнському турнірі з природничих дисциплін, перше місце у всеукраїнській науковій конференції «Молодь, наука, природа», секція географія, перше місце у всеукраїнському конкурсі творчих проєктів учнівської, учнівської молоді, а також пройшов навчання у всеукраїнській літній школі «Вчимося разом» Малої академії наук України. На цьому все. Дякую за увагу.
Да, і коли поїхали на турнір, можна я добавлю, коли їхали на турнір, де зайняли перше місце, він роздрукував не свій текст.
І розказав його, да?
Та ні, він потім зрозумів. Вони з Олегом Славовичем потім вирішили цю проблему.
Зна- знаєте, давайте.
Ну таке було.
Добрий день, дякую, що запросили нас.
Добре.
Мене звати Тихончук Дар'я, я учениця одинадцятого класу Конотопського ліцею номер десять. Окрім того, що я вчусь на відмінно, вдало поєдную наукову діяльність. Я є переможницею обласного етапу конкурсу захисту МАН Малої академії наук. Крім цього, я є капітаном багатьох команд, переможниць всеукраїнського рівня. Наприклад, от буквально недавно ми були переможницями, наша команда, конкурсу «Юний геолог» і отримали перше місце конкурсу.
Можна я вас зупиню?
Так.
Не хвилюйтесь. Я вас не покусаю, я на вас не нападу, погане слово вам не скажу.
Е, Також наша команда е, стала переможницею у одинадцятому всеукраїнському етапі Nature. Е, Також наша команда стала переможницею у всеукраїнському е, Єврофесті у номінації Брейн-ринг та Ерудит. Е, Крім цього, окрім всеукраїнських конкурсів, я активно беру участь у міжнародних конкурсах. Е, Я є постійною учасницею та призеркою, е, і яка отримала друге місце у о, конкурсі Genius Olympiad Ukraine. Е, Крім цього, я є, е, ну, можна сказати, також це ж командиркою різних е, конкурсів, тому дякую, що запросили. Е, Справді дуже приємно було поспілкуватися, дуже цікаво.
Я Рязанцева Вікторія, учениця дев'ятого класу Конотопського ліцею номер десять, і я маю досить багато досягнень. Це е, на міжнародній арені я брала участь у е, конкурсі Genius Olympiad е, у дві тисячі двадцять четвертому році, е, де я посіла е, третє місце, бронзова медаль у категорії «Креативне письмо». Також я була учасником команди е, Контікі е, у, у турнірі з природничих дисциплін Nature, де ми посіли перше місце. Також неодноразово я була е, учасницею команди е, Контікі у е, конкурсі Єврофест, де ми досить багато посідали призових місць. Е, і була, е, посіла третє місце у літературному конкурсі е, е, с-, е, ук-, «Слово укриття до серця», е, де я писала поезію. А вже в цьому навчальному році я посіла перше місце у, е, міському етапі Олімпіади з географії та, е, друге місце у другому етапі, е, міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. В цьому все.
До речі, Артем Юрійович, е, географію викладає Світлана Павлівна, і я додам, якщо ви дозволите.
Да, це круто дуже.
І в цьому році на Олімпіаді в другому етапі е, всі перші місця за десятим ліцеєм. Ну, у них є ще викладачі з географії, не тільки, да, Світлана Павлівна, ще й Олег Славович, але під її, ну, керівництвом школа, ну,
Олег Славович.
Це дуже круто.
взагалі. І цей проєкт, який вони отримали фра- від французького посольства, дев'ятсот сімнадцять гривень вони е, отримали, дев'ятсот сімнадцять тисяч, да, ну, майже мільйон, грубо кажучи.
Тисяч. Чотирнадцять тисяч. двадцять тисяч.
Да, е, вони отримали на облаштування саме кабінету географії.
Ну, звісно, географія.
Тобто буде, да, супермодний кабінет географії.
<laughs> Хто міг подумати? Хто міг подумати?
Ні, ми просили на два, ми хотіли розділити.
Два кабінети географії.
Ну вони... Так, ні, історії. Ми хотіли історію і географію, але вони погодили географію.
<laughs> Да. Да, ну це дуже добре. Ми жартували, коли були в випускному класі одинадцятому, ми ж сиділи, географію. Та наша географія. І такі казали, та будемо вивчати світ по візам в нашому паспорті. Такі розказували, зараз у нас безвіз, так що вчіть географію. Віз вже не, не, немає як вивчати. <laughs> Да, це дуже добре. Цікава, цікава наука географія. Мені подобається, ще син мій малий був. Я у нього запитую, а, європейські столиці точно називав, далі не пам'ятаю. Я у нього запитую, а, наприклад, Іспанія, столиця Іспанії. І столиця Іспанії?
Мадрид.
Молодці. Андорра.
Андорра де Вела.
М?
Андорра де Вела.
Так.
Артем Юрійович за- замислився.
Далі. Далі я хочу сказати, ні, я просто дивлюся, що люди, ну, діти знають. А в мене малий був, ем, скільки це було, сім чи вісім років мені це відповідав. Знаєте? Я йому кажу, Греція, Греція, а ну Греція.
Афіни.
Афіни. Прекрасно. А Ізраїля?
Єрусалим. Єрусалим.
Тель-Авів.
Ну, питання спірне у нас. Ми і так, і так даємо.
Тель-Авів, да. В Ізраїлі всі плутають Тель-Авів і Єрусалим.
Ну, вони й дають його дуже часто на всіх конкурсах, щоб діти відповідали, відповідно, чи дають юридичну, чи історичну столицю. І потім запутуються діти завжди в цьому питанні.
М.
Ну, Артем Юрійович, ми багато працюємо, ми багато стараємося. І, ну, мабуть, я як керівник вдячна тому, що є колеги, з якими дуже комфортно працювати, тому що разом ми робимо дуже багато, і коли хтось попадає в наш колектив з інших, ну, іншого, інший педагог, то йому спочатку дуже непросто, тому що ми всі гуртом багато працюємо над різ... у участі в різних конкурсах і змаганнях, тому що і діти є, які готові в цьому працювати, і колектив, який готовий тягти за собою ношу дитячу, щоб їх вести на Олімп слави. Тому дуже комфортно в таких умовах працювати, коли є з ким працювати. Але двадцять перший рік, коли ви нас дуже підтримали з придбанням будови, ми вам дуже вдячні. Ну, звичайно, трішки нам не виходить вийти і попрацювати, тому що війна, але ми дуже сподіваємося, що війна закінчиться, Збройні сили України отримують довгоочікувану перемогу, і ми зможемо працювати.
Ми всі отримаємо.
Ми дуже вклоняємося, намагаємося дуже багато Допомагати чим можемо – ярмарками, сітками і просто моральною підтримкою. І якщо це станеться, то ми все-таки будемо працювати в одну зміну. Такого ще в нашій школі не було. Я в школі з дев'яносто третього року, ну і до дев'яносто третього Тетяна Миколаївна не було, правда ж?
Не було, не було.
Тому це велика така підтримка нашого закладу, і тому ми вдячні вам за це. І сподіваємося, що хлопці кажуть, вони не застануть кабінет географії, але я думаю, що вони застануть, бо тут дуже багато географ-, географів, щоб попрацювати в тому кабінету, який ми будемо облаштовувати. І слово учням.
Також е, від нашої школи і від наших учнів ми хотіли е, вручити вам е, подарунок, який ми робили самі, наші учні. А ми з великою гордістю його робили, так що вручити.
Мені дуже приємно. І м- знаєте, що хочу сказати? Зустрінемось давайте ще раз, тільки вже там десь Різдво, в, той, в, ті, в ті края, в ті дні. Щоб ви були. Ну і з мене смачний стіл.
Ми погоджуємося, так?
Говорили довго і про головне, про особисте, про життя в громаді і розвиток міста.
На рахунок е, звалищ, те, що саме потрібно в сміттєві баки викидати, а те, що люди викидають біля них, то як з цим можна було боротися б чи щось?
Насправді, вирішення цього питання є дуже простим. Непопулярним, але простим. Зробити так, як в Європі. Пішов, ось так викинув сміття, не маєш договору на утилізацію сміття. Будь ласка, заплати півтори-дві тисячі євро. Якщо ти щось подібне робиш в лісосмузі, або, не дай Боже, в лісі, або ще, не дай Боже, в річці, тюрма. І причому тюрма так, щоб сто процентів не можна було е, уникнути тюремного покарання. Більше того, необхідно зробити так, щоб п'ятдесят відсотків від цього штрафу, п'ятдесят відсотків йшло тій людині, там, чи то поліцейський, чи то відповідний там муніципальний представник, отримав собі до зарплати, щоб не можна було хабарем там в п'ятсот гривень відкупитися. Тільки так можна привчити людей укладати договори на утилізацію твердих побутових відходів, будівельного сміття і решту там садового чи городнього, що вони зараз фактично просто знахабніло викидають біля сміттєвих майданчиків. Ще хотів би зауважити на е, такому, що люди зараз багато говорять, що так ми ж платимо за вивезення. Так, дійсно, платять мешканці багатоквартирних будинків за вивезення е, твердих побутових відходів зі сміттєвих баків.
Розумієте? Тільки вони платять. Але якщо, наприклад, з квартири виносять, до прикладу, битий унітаз, це не є тверді побутові відходи, це є будівельне сміття. Або там холодильник старий, або там меблі старі. За це все треба окремо сплачувати за утилізацію. І не можна так, кинув звичайний сміттєвий бак, і нехай там мій унітаз, я ж там плачу. Ні-ні-ні. Ви платите, грубо кажучи, за папір, за якусь там пляшку, якусь скла, якийсь пластик, якісь там е, лушпиння від картоплі чи там залишки якихось, якоїсь їжі. Ви за це платите. І так прописано в правилах благоустрою, так прописано в законі відповідному, де говориться, як потрібно поводитися з, зокрема, твердими побутовими відходами. Тобто вихід один – штраф і кримінальна відповідальність.
Зустріч продемонструвала важливість діалогу між владою, освітянами та молоддю для спільного вирішення завдань і розвитку громади. Талановиті учні та їх наставники довели, що Конотоп має гідне майбутнє, адже саме ці юні інтелектуали будуть творцями нових досягнень для міста та країни.
Продовження думки Світлани Павлівни про те, що такі зустрічі, вони не тільки підкреслюють, що дехто у нас займається наукою, дехто спортом з дітей, а вони ще й дають змогу поспілкуватися безпосередньо з Артемом Юрійовичем. І для дітей це важливо. Взагалі спілкування – це дуже важливий елемент досягнення якогось успіху. І я думаю, на цілій низ, на низці прикладів Артем Юрійович сьогодні це підтверджував. І, можливо, якась теорема Піфагора чи розуміння тангенсів, котангенсів, вони не дадуть дитині якогось уроку в житті. А от поспілкувавшись із владою, поспілкувавшись з Артемом Юрійовичем, який, як ви вже відзначили, добре володіє українською мовою і розумінням того, що він каже, вмінням висловити свою думку. Я думаю, для дітей це великий урок в житті. І от, знову ж таки, згадувалися ряд історій з його життя. То я одразу сьогодні згадав вчорашню історію свого життя, тому що вчора я зустрівся із учнем нашої школи, який уже сім років як випустився. Ми з ним за допомогою і за підтримки і управління освіти, і міської влади, і Світлани Павлівни неодноразово їздили на різні конкурси. І от ми з ним розговорились, і в нас була розмова зовсім не про школу. У нас була розмова про життя, і він одного разу згадав один день, де ми були в Сумах на конкурсі захисті МАН, і розповідав мені в деталях вечір, як ми дивилися футбол на телефоні, як ми спілкувалися про життя, як ми спілкувалися там про те, як треба досягати успіху. Тобто не було теорем, не було ніякої хімії, фізики, ну я викладач історії, історії. У нас була розмова про життя. То я думаю, для дітей важливо почути це життя.
от, в словах, а не тільки в якійсь науці. Для дітей важливо відчувати це життя зараз, оскільки умови дуже складні. Я думаю, в Артема Юрійовича дуже завантажений графік, і він от знаходить час поспілкуватися з дітьми в такій от зовсім іншій атмосфері. І те, що дехто з них вперше сьогодні, як ви вже чули, дехто втретє, я думаю, чим більше буде таких зустрічей, тим для їхнього життя і для їхнього успіху це буде більше кроків вперед. І, можливо, навіть більше, ніж на моєму уроці якомусь з історії. Тому е, я хотів би йому вже заочно подякувати за цю зустріч. І як для вчителя, так і для учня розуміння про е, того, що з тобою хочуть поговорити, е, що тобі готові відкрити двері е, в нинішньому дуже важкому житті, це, це великий успіх.